Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. другого квітня Україна завдала удару по заводу із виробництва шахедів, якими обстрілюють українців. Цей завод розташований у республіці Татарстан, Росія, досить далеко, це тисяча двісті кілометрів від кордону. І в цей же день ми могли побачити у медіа новини про те, що начебто ООН засуджує ці удари. Ми проаналізували заяви посадовців ООН і з'ясували, зрада скасовується, російська пропаганда їх навмисне використала. Як саме, розповім сьогодні у випуску. Отже, українські дрони другого квітня уперше від початку Великої війни атакували заводи у Татарстані. Російська влада не називає атаковані підприємства, але говорить, що постраждала особлива економічна зона Алабуга, яка розташована за понад тисячу кілометрів від кордону з Україною. У цій економічній зоні діє нафтопереробний завод «ЕлАЗнафтопродукт» і завод із виробництва ударних дронів «Шахед». Також на території розміщені гуртожитки працівників цього заводу. Джерела одразу декількох медіа у Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили, що ціллю атаки у російському Татарстані став завод зі збірки шахедів, які окупанти маркують як «Герань-два». Також є підтвердження від джерел у ГУР, що внаслідок удару є значні руйнування виробничих потужностей. Утім, російські медіа зрештою таки повідомили про руйнування. Звісно, акцент змістили. Центральна тема – це влучання у гуртожиток біля Єлабузького політехнічного коледжу. Що саме туди влучило, ми не знаємо, однак опубліковані і інші докази влучання, а також відео з місця подій, і кремлівські так звані воєнкори визнають збитки для військової інфраструктури і діляться невтішними прогнозами. Ось, до прикладу, російський військовий аналітик Ян Матвєєв каже, що в Алабузі розташований завод шахедів, він міг бути пошкоджений і, на його думку, Збройні сили України, напевне, атакуватимуть знову. Тож територія потребуватиме додаткового П П О, а охочих там працювати стане менше. І хоча є чимало свідчень як із самої Росії, так і від українських джерел, що атакували саме військові об'єкти, тим не менше російська пропаганда вдалася до маніпуляцій, в які спробувала навіть втягнути речників Організації Об'єднаних Націй. На найближчому ж брифінгу речника генсека ООН Стефана Дюжаріка один із присутніх слухачів запитав, цитую, «Сьогодні дрони з обладнанням НАТО атакували об'єкти у Татарстані. За повідомленнями, деякі люди були поранені, у тому числі двоє. Чи є у вас якісь коментарі з цього приводу?»
Ось таке запитання прозвучало, і оскільки в ньому не було жодної згадки про заводи з виробництва шахедів, то представник ООН, який явно не розумів, про що йдеться, відреагував так, ніби мова йде про цивільні об'єкти. Він сказав: ми виступаємо проти і закликаємо припинити усі атаки на цивільну інфраструктуру. Кінець цитати. Така відповідь є традиційною для ООН, але проблема тут не з відповіддю, а із запитанням, яке було маніпулятивним. По-перше, в ньому ні слова не сказано було про військові об'єкти, а по-друге, згадано якесь обладнання НАТО. Ну а російські медіа, звісно ж, розтиражували цей коментар у вигідному їм світлі і створили враження, що Україна начебто атакує цивільне населення в Росії. Тож давайте розбиратися. Насамперед про військові об'єкти, які іще свідчення і оцінки ми маємо, що українці не цілилися у цивільну інфраструктуру. Аналітики Американського інституту вивчення війни наступного дня після атаки підтвердили, Росія використовує виробничі потужності Алабуги для виготовлення безпілотників «Шахед» для того, аби нападати на Україну. Далі зацитую: відстань цілей від кордонів України є значним переломом у продемонстрованій здатності України завдавати ударів на великій відстані у глибокому російському тилу, підкреслили у звіті Інституту вивчення війни. Такі українські удари, кажуть в інституті, є необхідним компонентом української кампанії з використання асиметричних засобів для деградації галузей, які постачають і підтримують російську армію. Маніпуляцію про західне озброєння, яке начебто було задіяне в операції, спростував представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Так, справді непересічні події відбуваються, і гуркіт і бавовна все далі просувається вглиб держави-агресора. ЗМІ з посиланням на власні джерела кажуть про те, що виробництво дронів шахедів – це операція ГУР, атака на ен пе зе в Татарстані – це спільні дії Головного управління і ес бе у. Але офіційно ми не можемо, як завжди, ані підтвердити, ані спростувати. Ну, зрештою, для чого це робити? Що стосується засобів ураження, тут можна констатувати абсолютно сміливо, що західне озброєння не бере участі в подібних операціях і в цій бавовні, і в цьому гуркоті. Якщо говорити, аналізувати реакцію і коментарі наших партнерів в тому числі, то вони цілком стримані і кажуть про те, що так не заохочують удари по території Росії. Ну, власне, я думаю, що тут і не потрібно заохочувати. Найбільше до таких речей заохочують дії держави-агресора і режиму Путіна, який продовжує геноцидну війну проти України, продовжує невибіркові удари по об'єктах української цивільної інфраструктури, гинуть і отримують поранення щодня мирні мешканці. І, власне, на противагу цьому, те, що відбувається на Росії, це події виключно на військових об'єктах, які задіяні в геноцидній війні проти України. Я думаю, що це дві великі різниці.
Це були слова представника ГУРМО Андрія Юсова. І варто також згадати, що не лише заводи з виробництва шахедів, а і нафтопереробний завод став ціллю атаки. Хоча Росія відчайдушно намагається відсунути подалі від кордону важливі для військового постачання об'єкти, однак ось саме такі об'єкти перемістити неможливо, каже Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках.
Це демонстрація того, що ми вже можемо вражати ті об'єкти критичні для супротивника, які знаходяться навіть на такій великій відстані. Тому що ми знаємо, що з початку агресії вони поступово ці об'єкти від своїх кордонів відводили. Ну, це особливо стосується авіації. Пам'ятаємо, спочатку вони фактично базувались біля наших кордонів, а потім потихеньку їх виводили, виводили і так далі. Зараз ми бачимо, що удар нанесений вже по об'єкту, який вивести, відвести далі не виходить. Тобто це або переробка нафти, яка дає п'ятдесят відсотків російського бюджету і з якого тридцять відсотків йде на війну проти нас. І це оцей завод по будівництву шахедів, який щоночі від десяти до фактично до ста направляються на територію нашої країни.
Це була думка Андрія Риженка, капітана першого рангу запасу і заступника начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України у дві тисячі четвертому — дві тисячі десятому роках. Він висловив її в ефірі Радіо ен ве. Чи є відчутними атаки на російські ен пе зе і на військові об'єкти, прокоментував представник головного управління розвідки Андрій Юсов.
Так, вони відчутні, є комплексний вплив цих заходів на державу-агресора і на оборонний, і на економічний комплекс. Економічний так само, тому що ці нафтодолари або нафторублі чи нафтоюані, зрештою, і йдуть на фінансування війни проти України. Тобто це безпосередньо пов'язані з собою речі. Крім того, зараз дуже важливим ключовим завданням нафтопереробного комплексу держави-агресора є постачання окупаційного корпусу в Україні. Тобто, як вже зазначали, танки, БТРи і інша ворожа техніка сама по собі не їздить, їх треба чимось заправляти. І будь-який збій в роботі і виробництві цих підприємств – це зрив постачання, зрив планів ворога, це додаткові можливості для наших захисників.
Це був коментар Андрія Юсова, уривок з його інтерв'ю Прямому каналу. Отже, як би не намагалися росіяни корчити з себе жертв і представляти атаки українських безпілотників як атаки по цивільних об'єктах, бачимо, що є належні оцінки різних сторін і українських експертів, і розвідки, і західних аналітичних інститутів, що все ж таки атакують військові об'єкти. І навіть дрібні маніпуляції, такі як зненацьке введення в оману речника генсека ООН, не можуть переконати світ у російських вигадках.
Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто є власником чи яке медіа його веде, і перевірити репутацію, це вороги критичного мислення, адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих викидів не несуть. Це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися вам усюди на новини суспільного мовлення і не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, за те, що ми читаємо, а й за наше оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через наші фільтри критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна цю інформацію перевірити. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.